Ще на один крок – Тернопіль стане ближчим до Європи. У 2015-му управління ЖКГ має намір довести місто до ладу. До того ж, зробити це, каже начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури, цьогоріч їм дозволяє місцевий бюджет.
Передбачено в цьому році капітально відремонтувати 20 вулиць, орієнтовно на суму 32 мільйони, 32,6 мільйона гривень. Замінити покриття, капітально відремонтувати, замінити покриття тротуарів на 11 вулицях. Також сума значна, 5 мільйонів 200.
До слова, нові тротуари планують зробити патріотичнішими. Плитку, кажуть, у ЖКГ мають намір викласти в українському орнаменті. Оновити у місті хочуть і світлофори, сучасні зі світлодіодними лампами. Кажуть, вони і зручніші в користуванні, і економніші. Окрім нових світлофорів, на тернопільських дорогах з'явиться й освітлення, зокрема на 24 пішохідних переходах. Та на цьому перелік завдань не закінчується.
Що стосується житлового фонду, значить, на цей рік передбачено провести капітальний ремонт покрівель на 20 житлових будинках. Капітальний ремонт прибудинкових територій передбачено в 45 дворах. Заміна водопровідних мереж в 13 будинках і в 7 будинках заміна електричних мереж.
Гарнішими у 2015 році стануть і фасади шести будинків, кажуть в управлінні. Додатково з місцевого бюджету виділили також кошти на ремонт ліфтів. Подбали цьогоріч, кажуть в ЖКГ, і про дітей. Уже за кілька місяців місто поповниться 18 дит і трьома спортмайданчиками. Особливу увагу приділять мікрорайону Аляска.
В бульварі Куліша планується також влаштувати трим чи екстремальний майданчик скейтборду. В бульварі Дмитра Вишневецького також планується влаштувати дитячий майданчик поблизу шкіл і влаштувати, встановити фонтан.
Покращити хочуть і родзинку нашого міста – Тернопільський став. Його, пояснюють в ЖКГ, цьогоріч також облагородять.
Це є укріплення берегової лінії, значить, влаштування нової огорожі, значить, заміна покриття на фігурні елементи мощення, а також планується в місці, скажімо, розташування хреста, де святиться, освячується вода, планується художниками оздобити, скажімо, зробити таке художнє оздоблення у виді, скажімо, пасхальних яєць.
Аби виконати все заплановане, каже Андрій Дроздовський, коштів у них вдосталь. Головне, аби долар знову не пішов угору. В такому випадку привести до ладу, пояснює начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури, зуміють не усе.